Всім привіт, це друга серія. Ми зупинилися на тому, що ми кидали ось кренка. Ми його ще не встигли кинути, коли я відео було встановилось. Коротше, кренк. Кренк такий. Коротше. Так, я просто отак поставлю. Во. А ну він тоне. Да-да-да, він поднов ще. Ну окей. Если в мене в цій серії щось клюне, ну це маловероятно. Опять. Во, ладно, хорошо. Так. Есть. Есть, есть, есть. Серйозно, вона сцепилась біля берега. О, ти знаєш, що було щука, окунь, хто зна, пофіг. Ну вона сцепилась. Там вже. На первій минуті же ж у нас же ж, конечно, щось клюнуло. Ну, вона зійшла, конечно. Що це ж кожне відео должно починатися именно з цього. Тейлспінер давайте кидаємо. Знаєш, короче. Хто знає, як називається приманка, кажіть. Пишіть. Я, якщо ніхто не напише, не скаже, сам напишу коментарі, як вона називається. Все. Погнали. Так. Ось так во. А ну я, вона хороша. Лава, да. Все, окей. Так, кинем там, де літом головні плавали, типа. Там може зараз вони там плавають. Опять водоросли зайшов. Вон туда давайте.
Ой, Боже, чого я думаю, що у мене цього шнура так багато уходить? Воно закидайся. Де він хоче тут?
А ну давайте сейчас ми докинемо прямо до вон тих, короче, дерев, зараз підемо. Кинемо до них, попробуємо. Я отсюда кину. Бульк. Не докину, ладно. Сейчас докину.
Чого воно?
Я не докидаю, короче. Або воно дуже легке, або. Ладно, давайте ми тоді я сюди кину. Вон тут вообще хорошо. Так, всім потону. Так, пішли на другу приманку переодінемо. Поки є той. Іду я якраз тейл спіннер, короче. Я не бачу. Чи на ньому щось он клює.
Та поїхали. Що на ньому щось клює, я не пойму.
Якщо це 5 хвилин було, те, що я не засняв, то що в мене телефон випав. О, кстати, давайте покидаємо оцей воблер. Воблер, який ми не кидали. О, це у нас. Оцей воблер ми не кидали. Ні разу. Там ще серебрясті є, короче. Море в мене їх. Там в кінці надінемо силікон і будемо, блях, муха. І будемо на його теж кидати.
У мене намотався вузол, та ну йо, ну зачем? Не пойму. Ага, вузол, конечно. Скільки, який ти вузол, вузол, ні. Ну все, була дуже хамуха.
Ну дивіться, ну це як воно намоталося, то ну. Я не шибу.
Коротше, їхатиму в магазин, куплю собі, коротше, новий шнур, а цей викину його. Більше зі шнуром я ніколи не ловитиму, лучше вже на льоси, як воно все одірвується, а не на оцей шнур, який завжди то так запутається, що я їх розпутаєш. Ну що, прийдеться опять обрізати. Не те, що я подумала, а шнур обрізати. Я, боже, коротше, я шнур в житті більше ніколи не куплятиму. Ось, дивіться скільки.
Ой, воблер, ну ва.
Хана.
Хана.
Поїду в Аврору, собі там шнура куплю. Я обзор якраз на його зніму. А не на оцей. Шнур називається. Шнур, так що інтересно, шнур із Аліекспреса. Написано було, не запутується. Коротше, вообще не запутується. Бачили, який там вузол був, тільки що наробився? Не запутується, називається. Уже за Аврору собі накупляти цих шнурів. От таким будь щасливим. Чим куплять з вашого Аліекспреса нафіг. Так правда. Куда мій телефон упав? А, ще телефон. Так правда, ти можеш, там такий вузол. Зав'язався. Я більше, мені кажется, правда, з того Аліка нічого не куплятиму. Так правда, ось. Закидав, коротше, останній раз ось в мене вузол намотався. І все. Хана. Боже, хана. Це який я раз уже цей шнур перемотую. Або в мене щось не так з катушкою, або я не шибу, якщо чесно. Можете навіть не писати, що я злий. Ви ж самі ось бачите, як воно все намотується, ось, наприклад, як щас.
Коротше, їхатиму в місто. Куплю собі лучше шнур з Аврори, чим оцей.
Фух.
Така кожен раз, коли я сюди приходжу, так в прошлих теж відео, в мене теж був такий тут вузол на цьому місці. Я трохи далі був одійшов тоді половить. Жодного вузла в мене тоді не було. Я не розумію просто. Хорошо ж хоч приманку не одірвав. Як воно хоч туди намотався, не пойму. Ось так. Боже, хана шнур. Так, я хоч нормально зав'язав. Та-та, хорошо. Фух. Не шибує вашими цими шнурами. Та правда, на що б я так не ловив, у мене даже. Ножиці ріжте давайте. У мене навіть на льоску таких вузлів не було, як на цей шнур. Або я не знаю, або я щось не так роблю. Я вставлю, я буду зараз закидати, мені кажется. Щоб вузлів в мене цих не було. Вона. Просто капець. Я не знаю. Поїду колись у місті, куплю собі шнурів з Аврори штук 10. А ну знаєте що, може бути то, що у мене вузли зав'язуються, то що я ловив на праву, коротше, руку, а я зараз ловлю на ліву. Якщо може, то, коротше, напишіть мені в коментарі. Я прочитаю якраз і провіримо. Подивіться, наскільки його менше стало. Хана. Ладно, давай третю серію.